Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні знову своїми кімнатними квітами. На вулиці вже дощ, слякоть, холодно, вже на двір геть не хочеться носа показувати, хоча роботи ще на дворі хватає, ну не знаю вже, чи зможу на город залізти, чи ні. Але зараз зайнялась трошки кімнатними рослинами, тому що влітку не було коли, тепер почала ними займатися. Це ще минулого разу я показувала помідори, ось в мене тут ще ці достигають. А це я пересадила, ну чомусь тоді він в мене не попав в об'єктив, я його не, не показала вже пересаджено. Цвіте, прийнявся гарно, так що будемо ждати. Тут тепленько. Фіалочки теж почувають себе добре. Це занесла із холодної кімнати, тому що вони там, бачу, дуже чахнуть. Забрала сюди. Тут буду розподіляти, бо місця геть не вистачає. Сьогодні посадила калачики деякі. Не знаю, що з них буде. Посадила по декілька штук, тому що, я ж говорю, місця немає і ще ціла зима впереді, треба кудись їх дівати. Тому посадила, полила чуть-чуть, геть трошки. І ще хочу всі квіти свої сьогодні обризгати або цирконом, або епіном. Воно стимулює і ріст, і дуже добре від стресових ситуацій. Ну, попробую. Там йде на два літра дві-три капельки або циркону, або епіну. То закінчу все з цим і тоді побризаю їх. Також тут ось це робоча моя обстановка. Повідкривала, опять дихають мої всі ці, що я раніше пересаджувала, теж побризгаю їх всі. І це петунії, які я вже пізніше пересаджувала. Вони не пропадають, ну, поки місці не особо якої, ну, ще й часу мало пройшло, так що, ну, поки будемо спостерігати. Каліброхоа мені не подобаються. Не знаю, чи щось залишиться, також попробую сьогодні їх побризгати. Ну, побачимо. Спасу, спасу, ні, то так і буде. Це також петунії, ці, що я пізніше садила, це, це що з копкою. А це сьогодні розсадила традесканції, я ось чайник ставила, я там в, в, поставлю відео сюди, добавлю. То такі корні гарні повиростали, то я ось порозсаджувала і по сортам, бо різні є, бачите. А в одну ось посадила в одну риночку різні. І ось такий бордовенький полосатий, і зелений простий, і полосатий біл, ну, таке з білими полосками. Ну, ось так порозсадила. Це також ось пеларгонії, посадила каланхої, це калачик тут і пеларгонії, ну, те, що це, де, де цей Картофельне дерево прив'яло, бо я в той день не посадила, то не знаю, буде, буде, не буде, не буде, ну посадила також. Ну і красавчик теж був зломаний, то також посадила. Один теж зав'яв геть. Ну, побачимо, що буде, то побачимо. Ось таку роботу я зараз роблю. Кому цікаво, пишіть коментарі, пишіть запитання. Кого що цікавить, може, щось комусь буду в чомусь корисна. Ну, на цьому все. Ще добавлю відео, які коріння були на традесканції. І продовжую далі працювати. Ось виняла в чайничку, поставила була гілочки традесканції. Тут у мене різна є, і така ось бордова, полосата красива, і проста зелена, і полосата така ось. І подивіться, яка коренева система наросла. Зараз прямо розпутую, вже ось посадила один, і ось другий посадила. Думала, посаджу в одну риночку по одному кольору, не, не вміщається. Так що будемо досаджувати. І ще ось хочу показати, це ось з цикламена насінна коробочка, бачите, а ось насіння. Я оце їх отако, коли вони відцвіли, коробочка сформувалася, і ну, я чула таке, що розстрілюють і розлітаються в різні сторони насіння. То я в одну і ось в другу е, завернула в, в салфетку. Розкрию, ось дивіться, також, бачите? Ось о, розкрилося і насіння висипалося. Ось приготувала землю і попробую посадити. Звичайно, я ще літом ці коробочки познімала і говорять, що насіння дуже погане на схожість. Ну, е, попробую все-таки посадити. Може, щось буде, тому що, ну, коли висилають із десь почтою, то ж також вони ж не, не сьогодні ж зібрали і зразу вислали. Тому попробую, може, щось вийде. Цикламен, той я показувала сьогодні зранку відео, розовенький, мілкий, але пахучий, гарний. Він коли гарно розцвітає, то дуже гарний. Ну, ось так. Так що буду ще й це пробувати. Що вийде, покажу результат.